Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Emerald. І сьогодні ми будемо грати, що таке? В гру, яка називається Bike Obby. Ну, це оббі на байки. Байк, якщо хтось не знає, це велосипед так називають. І ми сьогодні цей дуже популярне оббі. Я сам не знаю, що я сказав тільки що. Bike obby. Тут є вже дропер на байку, але навіщо мені? Потрібно спочатку obby пройти. Точніше, цей дропер на байки, а потім. Так, це ж і можна отак пройти і все. І потім вже можна буде грати. Так, нічого легкого не буває в цьому житті. Так. Так. Фуф. Лети. Я свободен. Ладно, скільки буде тут летіть? У мене Роблокс сломався. У мене Роблокс зламався. Ну чому я кожному відео Роблокс свій ламаю? Перезагружається. Мене вже достало, як я в кожному відосі свій Роблокс ламаю. Так, наконец-то. Тим более це не похоже. Це дропер, а не оббі. Це якийсь дропер, а не оббі. Якийсь. Мгм.
А, другой зараз телепортнемося. World. От є різні ворди. Усе. Зараз будемо в другому. Грати. О, наконец-то вже паркур. А то я не розумів, що це за дропер. Зроблю скріншот і будемо починати. Мене залагало. Мене лагає все. Стоп, а чому я як камінь чорно? А, точніше шукаю. Сірий, але все ж таки. Фото? Зробив фото. Скріншот, точніше. Free bike! Мені потрібно всіх моїх друзів пригласити. Не-не-не-не-не-не. Invite. Що? Що всіх? У мене як аж 35 друзів, як я всіх приглашу? Це мільйон років займе мені. О, як же все ж таки воно лагає в мене. Уї! До речі, це дуже популярна гра, не паркур. Майже всі блогери, які знімають Roblox. Ну, я не тільки Roblox знімаю. Я різні ігри знімаю. Ну, в большинстве, більш всього я Roblox знімаю, але я сьогодні вирішив, що я два відео зніму і. Ну, я не буду казати, яке сьогодні буде відео, а може завтра, не знаю які. Але ні, я знаю, про що я зніму, але не кажу, тому що це секрет. Так. А секретики не розказувати не потрібно. Иначе це вже не секретик буде. Нет! А. Добре. Добре. О, це ж Коко Шанель. Там просто такі кольця, як в Коко Шанель. Вот кольця.
Хто знає цю марку дуже популярну, ставте лайк. Кокуша. Я б хоч. І напишіть, хотіли б ви носити таку марку. Я б хотів. Вона ж дуже дорога. Ну, наприклад, ви хочете кофту Коко Шанель, і вона буде стоїти десь тисячі 2 євро. Тисячу і двадцять і дві і 200 євро. Чи гривень, не знаю. Чи баксів. Ну, баксів буду казати. <gasps> Нет, нет, не, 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 не. Це було. Ні, не це було. Не було, а є. Добре. Якщо б не лагало, то я б швидше це пройшов на easy. Добре. А від першого. Я хочу від першого лиця, що він. А, від першого лиця це хана вже. Ауч! Та, просто тут байк вот так видно. Стоп. Чому в мене розовий не діло? А, тут можна купляти. Робукси. Добре, попрохожу з розовим. Нічого, некоторые мальчики. Я, ну, например, ну я хочу, я завжди мрія о панамке такої розової. Купець. Ну, це для мальчиків ця панамка. Не для дівчинок. Так. Я не буду розслідувати різні місця, як я тайни за. Уї! Уї! Я из байка. Я из битбайка. Виліт. А як тут? Я всього лиш на 16 <gasps> Це неможливо, це неможливо, це impossible. Шен. Це impossible. Це impossible. Це неможливо зробити. Це потрібно яким профі-хакером бути, щоб це змогти зробити. Так, так. Все, я профі-хакер. Я профі-хакер! Бачите, всі поставили лайки. І все в мене обов'язково получилось. А тут легко. Тут нічого робити. Тут нефіг проходити.
Тут теж нефіг проходити. Боже, як легко! Поставте лайки. Підпишіться на... Не всі не поставили лайк, не підписались на канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Иначе я буду злим. Я буду злиться. Блін. Чому ніхто не ставить лайки? І не підписуйтесь на канал. Давай, давай, не, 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 будь ласочка, не, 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 давай, давай, yes. Yes, не, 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 не. До речі, я з червоним. З фіолетовим. До речі, там ігроки. А, просто в мене тоді не програли. А що? Можна дострибнути? А, ні. Ну, можна, але це дуже важко. Пісня не про нас, это про... О, ні. Хто узнав отсылку на блогера, ставте лайк. Грибочок, як Супер Маріо. У! Супер Маріо. Ту-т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 у. Грибочек. Не, шампіньончик, ти мене підвів. Шампіньончик мене підвів. Ненавижу шампиньончики. С тех пор я ненавиджу вже шампіньончики. Як воно летить. Я не хочу попасти. І я хочу. А ну-ка, що буде, якщо не попасти і пройти до другого чекпоінта, і воно щось буде? Не знаю. Якщо не знаю щось, то нужно попробувати. Так. Эта песня не про нас, а про ананас. Тупо я тут тупо. Короче, не буду казати тупо, просто. Просто создатели этой игры тупые.
Просто потрібно обов'язково натискати на чекпоінт, щоб він засчитався в тебе. Ну що в мене з качеством? Тут попаду в воздухі і все. Ставте лайк, якщо ви хотіли бітбайк, який літає в воздухі. Така музичка грає. Щоб ви чули більш. Все чуєте? Так, не можна на. Так. Нет, нет! Та в мене лагає. Як це можливо пройти, коли в тебе лагає? Ви б почули мої страдання, коли в мене лагає. Не лагай, будь ласка. Все не лагає. Слава Богу, не лагає більше. Поставлю помітку. Швидко, швидко! Їха. Нет, не, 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 ну блин, да я нажал на Джек. На Джека. Из Дорса, ну не. На Джека из Дорса я нажал. Вот так песня не про нас, ведь она пьяная, не сидите, не сидите. Сегодня в Brawl Stars я люблю его играть, и все кругом мне говорят, что хватит кубки, ведь никто не справит, запретить мне делать то, что я люблю. Мечтаю быть Леоном, имбой и чемпионом.
У-у. Всех победю. Я всех не победю никогда, Диди. Ауч. А якщо воно прижме тебе? А, я превратився в блінчик. До речі, декорації ви бачите, які тут? Ну, вот різдвяні. А, до речі, що це за портал? Добре, він нічого не робить. Ставте лайк, якщо ви хоч раз бачили на мапі в Роблоксі якийсь, ну, такий портал. Я бачив мільярд раз. Я тупо на другий чекпоінт. Тупо на другий конец карты прилетел. Я лечу, наконец-то я свободен! Не-не-не-не-не-не. Наконец-то я свободен. Да ну они издеваются. Кто знает Пози, ставьте лайки. Я лечу. Добре, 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 добре. Нет, не, не, ну, не, не, издевается. Я поставлю на паузу. Друзі, я вже прошу. Я просто забув включити камеру, блін. Так неловко получилось. А, фен, я ненавижу фен. Тому що купатися я ненавиджу. Це всі волоси сушити. Та ну не потрібно мене приглашати. Я і так в це обі граю. Юра. Я не буду грати в це обі, я і так граю в нього. Зараз. А моя сестра ще мене приглашає. Як вона мене може пригласити туди, де я вже граю? Уи! Наконец-то я свободен! Нет, нет!
Уй. Уйди. Ні. Майже пройшов карту оцей. Ну як це можливо пройти? Та ну як? Та ну це неможливо. Клем, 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 клем. У мене все це время стільки було нагород. Який же я тупий. Double jump. Так. Який викрив оцей sliver? А, не можна. Я так надіявся. Ні. А, до речі, у мене два спіна. У мене три спина ж є. Чому я скочив? Байк, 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 ну блін, не вон панти. Будь ласка, крестим пальцы на попадение байка. Мотоцикл, база. Gravity Claw. Єбой. Така ще музика. Уї. Тільки не умерти. Есть. Нет, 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 будь ласка, нет! А, ні, не забрали. Фух. Тому що завжди, коли на мапа в Роблоксі, завжди, коли я помираю, в мене відбирають назад мій. Ні! Пацюки вони, розробники цієї мапи. Вони пацюки. Я зараз помру. Це 100%. Так, це було 100%. Будь ласка, будь ласочку. Ну ні. Ні, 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 я помру. О, я виграв.
Друзі, завжди потрібно в себе вірити. І не думати, що щось тебе опередить. Тобі потрібно завжди. Фу! 10 секунд. 10. Які ще 10 секунд? <gasps> Для неона этого. Не, блин. Уи. До речі, друзі, в мене ще один спін є. Хрестик пальцем. Що нам випаде? Що нам випаде? Два скіпстажі є. Три скіпстажі в мене вже є. В мене вже є колекція скіпів. Колекція скіпів. Хто хоче покупати в мене скіпи? А може вже тут все скіпно. <gasps> Тут розраб... А, нет. Merry Christmas, Юи! Я прошел цю мапу. Наконец-то я свободен. <gasps> Це граната. Там. А нет, це не граната із Пліз Доната. Прям ребусом раз. <gasps> Подаруночок, але спочатку. А джекпоинт. Наконец-то я свободен! Я хочу туди просто на подаруночок. Да. О! Тут є паркури, я обожнюю паркури. Іха. Подивитися, класно тут. Уї. Друзі, це дуже класна мапа була. Мені дуже сподобалось. Буду з вами прощатися. З вами знову був я, Емеральдо. Всім до побачення, друзі.